Найдавніша писанка та чому вона брязкала, як кролик стосується Великодня, а також які найекстравагантніші пасхальні традиції є у світі. Сьогодні у таємницях Деко поринемо у загадкову атмосферу великоднього декору. Цікаво знати. На теренах України найдавніші знайдені писанки часів Київської Русі датуються XI-XIII століттям. Це були глиняні моделі яєць, декоровані поливами. Ці писанки були порожнисті та використовувалися як брязкальця. Наприклад, писанки з Пліснецького городища та Галича, які, окрім сучасної відомої нам обрядової функції, у княжу добу слугували язичницькими оберегами. Маючи кульки всередині, вони виконували й роль брязкалець, що були призначені для відлякування злих духів і охорони житла. Найбільше ж великоднє яйце знаходиться в Вегревілі, Канада. Воно важить близько 2 тонн, а його довжина становить приблизно 8 метрів. А от найбільшу у світі паску вагою майже 3 тонни і висотою 2,7 метра випекли у 2013 році в українському місті Харцизьк Донецької області. До цього рекорд також був на Донеччині у селищі Ялта. У 2009 році там випекли паску вагою 2 тонни. У католиків символом Великодня є кролик. У багатьох європейських країнах діти вірять, що великодній кролик приходить напередодні свята і відкладає у кошик кольорові яйця і смаколики. А в Америці дуже поширена великодня гра катання яєць по похилому газону. Переможцем стає той, хто далі всіх без зупинки зможе прокатати своє фарбоване яйце. Наймасовіше змагання буває у Великодню неділю на газоні біля Білого дому у Вашингтоні. У Швеції є своя забава, у них навіть є великодні відьми. Маленькі дівчатка одягаються в лахміття і старий одяг. Найчастіше їх наряди складаються з занадто великих спідниць і хусток. У такому вигляді дівчатка ходять від дверей до дверей з мідним чайником і збирають частування. А от у Болгарії є традиція на Великдень робити глиняні вироби, найчастіше горщики, які скидають з верхніх поверхів будинків на землю. Це знаменує перемогу добра над злом.
DIY.
Ну а зараз навчимося робити прості великодні композиції своїми руками. Зробити красиву великодню композицію для вашої оселі зовсім не важко. Для цього знадобляться тематичні матеріали: декор із штучних квітів та декоративних фігурок, фігурки великодніх зайчиків, оригінальна ємність, кашпо, вазон чи миска, кілька штучних гілочок із суцвіттями, трохи зелені, декоративні яйця, сіно, сизаль або мох. У центр композиції поставте керамічних зайчиків і покладіть кілька писанок.
Ефектно виглядатиме така композиція на тумбочці в кухні, журнальному столику чи у вітальні. Ще одним сучасним та стильним варіантом пасхального декору є великоднє деревце. Для нього вам знадобляться всього лише гілочки кущів чи дерева. Для декору використовуйте штучні яйця-підвіски різного розміру і кольору. Підберіть стійку вазу, залежно від розміру вашого деревця. Поставити його можна в кутку кімнати чи коридору. А як свою оселю до Великодня прикрашаєте ви? Пишіть у коментарях. Ну а на сьогодні у мене все. Адьє!